Інколи буває так, що найпростіша операція стає найскладнішою. Досить часто так трапляється, коли начебто все стандартно і хорошо, а виникають певні ускладнення, які можуть бути і несумісні з життям. Але, да, дійсно є операції екстра класу, коли потрібно більшу частину серцевих структур замінити, і ми декілька разів на рік такі операції виконуємо, і заміни двох-трьох клапанів з шунтуванням, і з заміною аорти. І одна із самих таких моїх, скажімо, операцій, які я пам'ятаю і які я е, е, тримаю весь час перед очима, це була молода пані з е, порушенням вродженим е, клапанної системи, аорти, е, от, і якій довелося замінити клапан, зробити пластику другого клапану і замінити аорту. От, досить складна операція, майже десять годин. І, але пані повернулася до звичайного, абсолютно нормального, здорового життя, незважаючи на те, що вона була досить в важкому стані до операції.
Андрій Іванович – молодий хірург, але в свої тридцять три роки він здійснює надскладні операції на серці. Та не жалкує ні на мить про вибір професії. Каже, що іншим лікарем навіть себе не уявляє. Після закінчення інституту та інтернатури молодий спеціаліст повернувся на Хмельниччину. Але на той час відділення кардіохірургії в обласній лікарні практично не було. П'ять ліжок та декілька осіб медперсоналу. Нелегкі тоді були часи, пригадує Андрій Іванович, та додає, що усі негаразди подолано.
В Хмельницькій області практично не було такої можливості на той момент, коли закінчив інститут, і ми створювали це службу. От, завдяки адміністрації ми почали це, ну, що, звісно, можна бути розумним, впевненим, хорошо все робити, але якщо немає підтримки з боку держави, то нічого не вдасться, тому що це потрібні фінанси. На сьогоднішній день ми маємо цю підтримку, маємо можливість оперувати, надавати безкоштовну допомогу пацієнтам багатьом.
Сьогодні хмельницька кардіохірургія має хорошу славу серед подолян. А результатом копіткої праці лікарів є те, що за кількістю вдалих оперативних втручань хмельницька кардіохірургія входить до трійки кращих регіональних закладів вузькопрофільної медицини.
За рік ми приблизно виконуємо півтори тисячі операцій. Я думаю, що в цьому році у нас буде під дві тисячі операцій за рік.
Коли наша знімальна група переступила поріг лікарняної палати кардіологічного відділення, звід усіх її пацієнтів ми почули лише найкращі відгуки про Андрія Івановича. Оцього дідуся взагалі на обличчі з'явилися сльози, а з його уст лунали безмежні слова вдячності. Тому вислів «лікувати тіло, а віддавати душу» саме про Андрія Івановича.
За такий нелегкий труд дуже велике спасибі. Їм щастя, здоров'я, їхнім сім'ям всього найлучшого.
Про завідуючого відділення колеги говорять з повагою та навіть з любов'ю.
Ну, у нас завідуючий дуже хороша людина, дуже відповідальна, е, працьовита. Е, е, Вона, він хорошо знає свою справу, виконує її.
Е, Ми його дуже любимо.
День медика Андрій Іванович планує святкувати лише зі своїми колегами. Каже, що цілий рік інтенсивно працює, тому в такий важливий день можна і зібратись усім відділенням, аби підбити підсумки роботи за рік.
Хочу привітати всіх медпрацівників і наших дорогих молодших медсестер, і наших помічниць основних медсестринський весь персонал, і, безумовно, лікарів. Бажаю, щоб вони всі були здорові, щоб їх сім'ї витримували цей наш потяг, який рухається вперед і не зупиняється, йде тільки вперед, бо нарощує швидкість. І інколи це дійсно перешкоджає нормальним сімейним стосункам, тому що це більшість часу на роботі, але я їм бажаю те, щоб їх близькі це розуміли, то що ми допомагаємо людям, і в цьому наша робота.